Це не просто бізнес. Бізнес – це перевести з пункту А на вагоні, з Москви сюди, вугілля чи дрова. Це бізнес. Ніяких емоцій, шампанське, чисті серветки, посмішки офіціанта. А ваша галузь – це мистецтво. Там є емоції, є людські стосунки. Тому це театр е, людей, які ще при цьому мають і заробити, тому що в кожного своя сім'я, батьки, діти, внуки і так далі. І я вас прийшов всім привітати, тому що серед вас, звісно, суб'єктивно, бо то знов-таки, кого вітають серед вчителів? Хто подобається там начальник управління, за моєму заступнику по гуманітарній сфері, потім в мене є заступник по підприємництву, інноваціям, от Хіменець, от він суб'єктивна людина. Є в мене друг по життю, також підприємець і очолює партію промисловців підприємець Байко. Якщо йому подобається, звісно, і мені подобається. Бо може я вас і не знаю, він знає. Так що от на їх думку ви є кращі, і тому я вас нагороджую, тому що я їм довіряю і також вважаю, що ви кращі.